A couple of days ago, I am texting something and I see his phone and there is this message.
Кілька днів тому я з кимось переписуюся, дивлюся поряд телефон чоловіка, а там повідомлення.
Hi, this is Elena.
Привіт, це Елена.
And if you want to improve your English, you have to practice.
Якщо ти хочеш підтягнути свою англійську, тобі треба практикуватися.
Do you want to practice now?
Хочеш практикуватися зараз?
Jimmy, I'm Mexican, you know.
Джиммі, я мексиканка, ти ж знаєш, зі мною жарти погані.
This doesn't go well. So I was so furious.
Я була така засмучена, була така зла.
And I said, well, obviously she's desperate, so he's not calling her.
Я кажу, взагалі, судячи по повідомленню, вона явно невесела та й не телефонує.
Should I say something? I said, I'm not going to say anything.
Я вже хотіла сказати йому, та думаю, не буду казати, я ж довіряю.
I trust him. I'm not going to say anything.
Через 4 години ми вечеряємо.
4 hours later, we're eating. I'm cool, everything.
Я роблю вигляд, що все добре там.
I'm acting, hi, baby, everything's okay.
Привіт, милий, все гаразд, їм.
I'm eating, and I go, who the hell is Elena?
Та потім, хто така Елена?
Who the hell is Elena?
Хто така Елена?
And he's like, I don't know.
А він, я не знаю.
Must be one of your cousins, Elena.
Може, хтось із твоїх кузин Елена, я не знаю, хто така Елена.
I don't know any Elena. And I go, Elena, and you tell that Elena that I speak English, you can practice your English with me because she sent you a message.
Кажу, так, Елена. І скажи своїй Елені, що я теж говорю англійською, і ти можеш практикуватися зі мною. Хай більше не надсилає повідомлень.
And he goes, you mean Elsa?
А він каже, може, Ельза? Ельза, Елена, яка різниця?
Elsa, Elena, whatever. And he starts laughing.
І тут він починає сміятися.
It's an app.
Це застосунок.
Like Siri.
На кшталт Сірі.